Чому Д Б Р оголосило підозру топу військово-промислової машини Р Ф і до чого тут олігарх з великої кремлівської обойми? Як керівник лісів України збагатився на посаді і скільки у нього виявили елітної нерухомості? Як регіональний посадовець Держгеокадастру протиправно роздавав землі громади своїм та що з цього вийшло? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Ще один колаборант затриманий. Ця історія про зраду та невідворотність покарання. Після захоплення Херсона у дві тисячі двадцять другому році один із місцевих правоохоронців вирішив, що Росія тут назавжди, і добровільно пішов служити окупантам. Улаштувався охоронцем у так зване Ем Ве Ес Херсонської області і охороняв будівлю, яку рашисти зробили штабом своєї поліції. Але після деокупації не зміг втекти і почав переховуватися. Не працював, часто змінював сім-карти, намагався загубитися серед місцевих. Не допомогло. Його знайшли, затримали, і тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці за колабораційну діяльність. Д Б Р нагадує, скільки б часу не минуло, кожен зрадник буде знайдений. Закон не забуває. Уявіть, благодійники за кордоном купують автівки, оформлюють як гуманітарну допомогу, відправляють для Зе Ес У, щоб наші захисники мали транспорт на фронті. Але замість цього машини з'являються у продажу. У Харкові Д Б Р затримало прикордонника, який перехоплював такі автомобілі і продавав їх через інтернет. Його впіймали просто на гарячому, коли той отримував тринадцять з половиною тисяч доларів за три гуманітарні автівки. Більше того, у нього вдома знайшли справжній арсенал – автомати, пістолет, гранати, тисячі набоїв. Нині триває слідство. Правоохоронці з'ясовують, хто ще міг бути причетним до цієї схеми. Ця історія не лише про те, як допомога волонтерів і благодійників може опинитися у руках нечесних людей, але й про те, як працює справедливість, коли за махінації відповідатимеш за законом. Далі Д Б Р повідомило про підозру посадовцю Держгеокадастру за махінації із землею на понад два мільйона гривень. Колишнього керівника Держгеокадастру в Чернівецькій області, нині очолює аналогічне управління в іншому регіоні, підозрюють у зловживанні службовим становищем. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках він незаконно передав у приватну власність понад один і чотири гектарів землі в Чернівцях і Заставнівському районі. Ділянки належали громадам і не могли розподілятися без погодження. Чиновник особисто контролював процес та прискорював оформлення для потрібних осіб. Д Б Р також перевіряє можливу корупційну складову, вивчає мотиви таких рішень та встановлює всіх, хто міг бути причетний до оборудки.
Посадовцю загрожує до шести років ув'язнення. Ця історія – ще одне свідчення того, як посадовці, прикриваючись службовим статусом, розпоряджаються майном у власних інтересах. Але за такі дії доводиться відповідати. Закон один для всіх, і Д Б Р системно це доводить. Працівники Державного бюро розслідувань затримали одного з керівників державного підприємства «Ліси України». Його підозрюють у незаконному збагаченні на суму майже вісім мільйонів гривень. Лише за один рік, дві тисячі двадцять перший, чиновник придбав елітну квартиру на Печерську в Києві вартістю понад дев'ять мільйонів гривень, вісім земельних ділянок, вантажний транспорт. У нього суттєво зросли заощадження на рахунках у банках. Щоб приховати реальні джерела походження коштів, посадовець використовував підставних осіб, зокрема свого товариша, на якого оформлювали нерухомість. Хоча фактично не він вів переговори чи платив. Усе робила дружина підозрюваного, діючи від імені номінального власника. Подібна схема застосовувалась із землею та транспортом. Слідство встановило, що законні доходи посадовця не покривали навіть третину витрат. Пояснити походження майже восьми мільйонів гривень він не зміг. Посадовця затримали за підозрою у незаконному збагаченні. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Цей кейс – ще одне підтвердження, що боротьба з корупцією в Україні не зупиняється. У кого б не були зв'язки чи вплив, закон має діяти однаково для всіх. І на завершення гучні імена, серйозні підозри. Д Б Р офіційно оголосило підозру топ-чиновникам Р Ф. Сергій Чемезов, генеральний директор Ростеху і близький соратник Путіна та кремлівський олігарх Євген Гінер отримали підозру від Державного бюро розслідувань України. Причина – не просто співпраця з режимом, а участь у воєнній машині, що з дві тисячі чотирнадцятого року поглинає Крим, а з дві тисячі двадцять другого руйнує Україну. Крім всіх інших злодіянь, які досліджують українські правоохоронці, у дві тисячі дев'ятнадцятому році обидва фігуранти взяли участь у будівництві двох електростанцій у Криму – Балаклавської та Таврійської. Їхня робота мала забезпечувати енергією не людей, а військові частини окупантів, що діють на тимчасово окупованій території. А ще зброя. Чемезов і Гінер долучили до ростехівського проєкту підприємство, яке виготовляє бойові патрони. З дві тисячі двадцять другого року ця зброя цілеспрямовано постачалася в руки тим, хто вбиває українців на фронті. А в дві тисячі двадцять третьому Чемезов ще й вийшов у YouTube, офіційно звітуючи про успіхи у війні. Експертиза підтвердила, у відео він прямо виправдовував агресію Р Ф проти України. За вчинення умисних дій з метою зміни меж території України та виправдовування збройної агресії Р Ф законом передбачено довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Розслідування триває.
На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, ну і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.